Одне з дуже поширених запитань на позицію full-stack розробника є вибірка дублікатів з таблиці. Для прикладу, у нас є таблиця Employees з полями ID і email, і нам треба вибрати усі дублікати, базуючись по полю email. Як це зробити? Для початку нам треба вибрати email, також нам потрібен count, і давайте назвемо його, наприклад, duplicates для більшого розуміння. Це все нам треба зробити з таблиці Employees. Також наступним кроком нам треба групувати це по полю, яке ми будемо використовувати. В даному випадку це email. І останнє, ми використовуємо having з умовою, що нам потрібно вибрати, де count у нас більше одного. І все. Це дуже простий спосіб, але коли вас запитають на інтерв'ю, як це зробити, ви можете його використовувати, і ви дуже добре пройдете інтерв'ю.